Сигнал я піном порився, ще є гривня, друзі. Монети. Є ще один гарний сигнал. В Д І двадцять щось десь є. Друзі, друзі, ви це бачите? Доброго дня, друзі! Вітаю всіх на своєму каналі У пошуках пригод. Сьогодні знову море, знову пляж. Будемо з вами ходити, будемо шукати цікаві знахідки. А вони, я вірю, обов'язково будуть. Все, що знайду, буду вам показувати. Як завжди, будемо сподіватися, що дід Хабар підкине нам щось цікаве. Копаю я, як завжди, з Nokta Score три. Катушка снайперка. Є у мене ще така камера. Може, спробую декілька ракурсів з неї зняти. В общем, зустрінемося на першому цікавому сигналі. Така мальовнича природа, друзі. Тож, не втрачаємо час, копаємо. Друзі, включився, зайшов ось отакі кусти. Тут люди відпочивають. І є перший доволі непоганий сигнал. В Д І сорок шість сорок сім. Давайте візьмемо пін, спробуємо пошукати піном. Сигнал не глибокий. Десь щось, десь щось, друзі, є. Друзі, дивіться. Є перша на сьогодні монета. Дві гривні, Україна. Отака чудова монета нам з вами трапилась першим сигналом. Ну, думаю, це не буде поганим знаком, тому копаємо далі і сподіваюся, що знахідки ще будуть. Друзі, здається, зарано виключив я камеру, тому що є тут прямо рядом ще один гарний сигнал. От дивіться. Зараз спробуємо разом з вами його пошукати. Друзі, здається, зарано виключив я камеру, тому що є тут прямо рядом ще один гарний сигнал. От дивіться. Зараз спробуємо разом з вами його пошукати. Він не глибокий. Возможно, хтось сидів, відпочивав, і з кармана ви-, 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 випало декілька монет.
Де, де наш сигнал, друзі? Так, друзі, є ще десять гривень, друзі. Це велика, гарна монета України. десять гривень. Ну це вже приємно. Друзі, шукаємо далі. Таке, такий початок копа мені дуже подобається. Друзі, знову включився. Ось буквально рядом. Отут ми з вами знайшли дві десять гривень. А тут теж сигнал, я піном порився, ще є гривня, друзі. Ну це, це взагалі, взагалі дуже круто. За такий короткий проміжок часу вже три монети ми з вами знайшли. Шукаємо далі, друзі. Дід Хабар приємно дивує. Може, подкине нам сьогодні щось цікавіше. Друзі, відійшов буквально декілька метрів. Отам з вами ми знайшли три монети. Є ще один гарний сигнал. В Д І двадцять сім. Давайте спробуємо його пошукати. Сподіваюсь, тут десь щось є, друзі. Зараз, зараз пошукаємо. Друзі. Ну, біч. Біч всіх пляжів. Кришка від банки з напоями. Ну нічого, друзі. Шукаємо далі. Сподіваюсь, буде щось цікавеньке. Друзі, копаємо далі. Нещодавно був вітер, шторм. Нанесло кучу отакої шмурді з моря. Вода зелена, дуже не покупаєшся, але включився я не тому. Отут ми з вами ходили. Рішив я перейти на другий кусочок пляжа. І ось, слухайте, є сигнал. Води невисоке, але чітке, дев'ятнадцять. Давайте спробуємо пошукати. Щось, щось десь є. Друзі, друзі, ви це бачите? Ви це бачите? Друзі. Друзі, вони аж руки затремтіли. Здається, це золота каблучка, друзі. Я голосно казати не буду. Так, здається, є проби, друзі. Оце так так, оце коп, друзі. Ну що ж, дякую діду Хабару. Це дуже офігезна знахідка, друзі.
Як буде відео, я обов'язково зроблю фото, щоб побачити, є там проби чи ні. Чи ні. Якщо буде у кінці ролика на вісах, значить це золото. Ну, я думаю, так воно і є. Друзі, спасибо, ставте лайк. Копаємо далі. Друзі, це знову я. Там десь нам з вами пощастило, викопали ми золоту каблучку. Іду далі. Був сигнал неглибокий, підчерняло. І ось дивіться, є наша гривня. Приємна знахідка. Копаємо, друзі, далі. Але після кільця я не знаю, що ще потрібно викопати, щоб це здивувало і, обра... і порадувало. <laughs> Ну, можливо, ще золото якесь. Така чудова природа. Дивіться, друзі, які хмари. Краса неймовірна. Що може бути краще копати на такій природі? Улюблена справа, що ще треба. Та ще й гарні знахідки, друзі. Друзі, перейшов я далі по пляжу. Тут отакий от він гарний. Там он баскетбольна сітка є, можна пограти. Був потужний, але глибокий сигнал. Я копаю тільки з піном. І дивіться, ну піном да плюс руками вирив ще монету. Це наші п'ять гривень. Велика, приємна монета, друзі. Копаємо далі. Сподіваюсь, вона на сьогодні не остання. Знахідки ще обов'язково будуть. І усі їх я вам обов'язково буду показувати. Друзі, знову є сигнал, є монета чергова. Це дві наші гривні. Якщо на пляжі ви копаєте отакого формату монети, і вони підхрюкують, підпукують, вибачаю за вираз, це наш, наша гривня. Вона зроблена з металу, з чорного, і тільки зверху покрита чимось тонким цвітним, тому вона видає такий сигнал. Але вже кожен, хто копає по пляжам, знає, що під таким сигналом може ховатися така монета. Копаємо, друзі, далі. Друзі, перейшов я на такий третій пляжик. Дуже мальовнича, гарний пісок. На жаль, вода цвіте, ну що поробиш, природа. Ну, включився не тому. Є черговий потужний сигнал.
В Д І тридцять дев'ять. Давайте, він не глибокий, давайте пошукаємо разом. Щось тут є, друзі. О, щось блиснуло, друзі. Здається, монета. Угу. Цього разу наша старенька гривня. Такі монети я більше всього люблю знаходити. На жаль, їх вже не випускають. Ну що, друзі, копаємо далі. Сподіваюсь, що ще знайдемо разом з вами. Друзі, є ще сигнал. В Д І сорок один сорок два. Рішив його вам включити і показати. Давайте пошукаємо. Щось є, друзі. О, щось зацепив. О, друзі, ще гривня. Ще наша гривня. Знову приємна велика монета. Друзі, копаємо далі. Час ще трохи є, тому впевнений, ще щось знайдемо. Друзі, був черговий сигнал. Він був неглибокий. Я навіть піном так руками попробував. І ось є наші п'ятдесят копійок. Теж велика монета, гарна. Дід Хабар нас сьогодні балує крупними монетами. дві тисячі сьомий рік, друзі. Шукаємо далі. Сподіваюсь, щось цікавеньке ще нам таки попадеться. Друзі, йду потихеньку до автомобіля. На жаль, з'явились невідкладні справи. Але ще спіймав гарний сигнал і хочу його вам показати. В Д І сорок шість. Це так звенять десять або п'ять гривень. Давайте пошукаємо. Десь щось є, друзі. О, щось нащупав. Так, друзі, це наші п'ять гривень знову нам трапились. Гарна монета, гарна місцина і причудовий сьогодні коп. Но после, після обручки я, ну, я не знаю вже, що можна казати. Я дуже здивований, приємно. Копаємо, друзі. Йду до машини, якщо будуть сигнали, включусь, покажу. Якщо ні, тоді вже покажу всі находки, котрі ми з вами сьогодні знайшли. Друзі, ну я вже біля авто. Розраховував я сьогодні трошки більше приділити часу своїй улюбленій справі, але з'явились невідкладні справи, тому знахідки розложив, все я вам показував.
Зробила мій сьогоднішній коп оця каблучка. Я більш чим впевнений, що вона золота. І ось всі монети, що ми з вами сьогодні викопали. Такі чудові знахідки. Я дуже сьогодні, сьогодні задоволений. Сподіваюсь, ми ще не один раз з вами зустрінемося. А поки, поки прошу підписатися, поставити лайк, поділитися цим відео. Це дуже мотивує, друзі. Бажаю вам гарного дня і до наступних зустрічей на каналі.